Мої вітання вам на каналі Житомир. Ми і надалі продовжуємо знайомити вас з цікавими людьми та створювати гарний настрій. Сьогодні до нашої студії завітали Володимир Виговський, виконавчий директор Асоціації К В Н України. Мої вітання вам. Петро Авраменко, режисер Житомирського обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. Вітаю. Та заслужена артистка України Ірина Шинкарук. Мої вітання вам.
Вітаю.
Нещодавно українська делегація представила нашу державу в кількох країнах Європи в рамках міжнародного проєкту «Інтеграція та мир через театр», організатором якого з української сторони виступила Асоціація К В Н України в вашій особі. Розкажіть, будь ласка, про проєкт детальніше, коли з'явилася ідея, його мета, завдання, на кого націлений проєкт взагалі.
Ну, це проєкт став продовженням нашої співпраці з нашими партнерами в Німеччині, з молодіжними організаціями в місті Штутгарт. В цьому році наші колеги-партнери запропонували таку цікаву тематику цього проєкту «Інтеграція та мир через театр». І, власне говорячи, я недовго думаючи, тим більше так співпали певні обставини, що я познайомився на фестивалі «Пісенний Спас», який відбувався в цьому році в Житомирі з Петром Авраменком. Ясно, що про нього чув багато цікавого і раніше, але да, тут, тут ми особисто познайомилися і, якби, я кажу, знайшли спільну мову, і я зразу ж запропонував Петру включитися в цей проект і знайшов позитивний відгук. Запропонував колегам з Німеччини цей, такий формат співпраці, там теж було схвально прийнято цю ідею. Але разом з тим, зважаючи, що за роки своєї співпраці з партнерами в Європі, я вирішив трошки розширити цей проект і зв'язався з нашими друзями і теж партнерами з українських громад в кількох країнах Європи. В результаті цей проект став таким більш ширшим і був реалізований фактично, можна сказати, в чотирьох країнах. Зокрема, ми були в, у Венеції, і був концертний виступ в українській громаді у Венеції. Був виступ в українській громаді в Штутгарті, на якому, до речі, був присутній, і нам це приємно, генеральний консул України в Мюнхені, пан Вадим Костюк. І мали також виступ в українській громаді в Чехії, в Празі.
в новоствореному чи нещодавно відкритому Українському народному домі. Разом з тим, у нас ще був, була одна така серйозна дуже акція, як на мене. Ми, як офіційна делегація, були прийняті в Раді Європи. І символічним був той факт, що ми відвідували Раду Європи в, у День прав людини. Це була і зустріч, яка дала нам можливість ознайомитися з самою Радою Європи, будемо так говорити, зустрічалися з представниками Департаменту молоді, і у нас була можливість презентувати і подарувати виставку ще одного молодіжного театру Житомира, театру життя, яку ми презентували безпосередньо молодіжному центру європейському під час відвідування, під час візиту. Ну, найголовнішим для мене висновком цієї поїздки чи таким підсумком є те, що це був дуже успішний проєкт, і було дуже приємно бачити обличчя наших земляків, було приємно відчувати їхню реакцію і овації, які ми зустрічали наших артистів, це дійсно залишило такий слід серйозний навіть в моєму вже дорослому житті. І ще такий позитив в тому, що всі одноголосно або одностайно зацікавлені в тому, щоб така співпраця продовжувалася. Зацікавлені і не лише українські громади, представники українських громад, але і представники тих німецьких організацій, з якими ми контактуємо. І ми дуже надіємося, що цей проект дасть новий імпульс, новий поштовх для таких майбутніх міжнародних зустрічей.
Пані Ірино, як ви вирішили долучитися до проекту?
Ну, Володимир Іванович вже говорив, що влітку, готуючи фестиваль «Пісенний Спас», ми багато якби працювали разом і мали змогу працювати не тільки над фестивалем, а й ділитися якимись своїми е, майбутніми проектами. І коли тобі комфортно працювати з, з людьми, то хочеться з ними продовжувати цю співпрацю. Напевно, тому, коли е, пішла мова про цей проект, звичайно, я з задоволенням погодилася поїхати, тим паче у такій прекрасній компанії, з такими гарними акторами, студентами. Віднедавна я викладаю в університеті, і для мене це насправді з одного боку новий досвід, з другого боку повернення в якесь таке, можливо, студентське життя навіть. Взагалі ця поїздка дала мені дуже багато нових емоцій, дійсно. І я в ній виступала трошки в Ну, в такому не то, що для мене незвичному амплуа, напевно, більш незвичному для глядача, тому що я співала виключно е- акапельно, без супроводу. Я коли продумувала, з якої пісні розпочати свій виступ, тим паче такий незвичний концерт, як для естрадної співачки. І їхавши на вапоретто, подумала, що українська народна пісня «На кладочці стояла» в цьому сенсі, можливо, прозвучить як українсько-венеціанська. Тому на кладочці стояла. На кладочці стояла, біле личко вмивало. Благослови, Боже, і тебе, і мене, і те личко, що цілувало мене. На кладочці стояла, білі ручки вмивала. Благослови, Боже, і тебе, і мене, і тії ручки, що обнімали мене. На кладочці стояла, білі ніжки вмивала. Благослови, Боже, і тебе, і мене, і тії ніжки, що ходили до мене. На кладочці стояла. Коли ти виконуєш в концерті одну-дві пісні акапельно, це, ну, якби легше, аніж тримати глядача, коли серед засобів в тебе є тільки слово і голос, музика, да, яку ти сам створюєш. В принципі, цей досвід позитивний, тому що п'ять-сім пісень акапельно, коли вони звучать, і ти в, втримуєш увагу глядача, ну, це якась певна для мене така сходинка.
Чи відрізняється глядач європейський там від нашого глядача? Була якась різниця відчутна?
Ну, насправді до нас все-таки е, приходив наш глядач, український, але той, який вже там живе певну кількість років.
Але все ж таки вони живуть там. Так.
І з одного боку це важче, з другого боку Легше спілкуватися з цим глядачем, який вже тебе приймає, тому що ти з України, а, як правило, люди, ну, все-таки сумують за рідною землею, за, за своїм, за рідним словом.
Так.
Да? Це присутнє. З другого боку, вони теж вимогливі. Я думаю, що ми, от наша команда, вона відрізнялася від тих концертів, які, як правило, проходять в діаспорі. І це було щось незвичне. Ну, те, як виступав театр, і знаючи постановки Петра, глядач може зрозуміти. Плюс я казала, я співала акапельно, ми читали вірші, і це було таке якесь більш театралізоване навіть дійство. Я маю на увазі, я теж десь там <laughs> до цього підключилася. Але театр за кордоном, український театр, наша публіка, я думаю, якщо бачить, то дуже рідко, а то й взагалі не бачить. Для них це був просто, ну, вибух, такий мистецький вибух, справжній.
Тепер перейдемо вже до цієї творчої частини, до театру. Так? Розкажіть, будь ласка, про студентський театр «Лабораторія Бурсаки», який, в принципі, і є українським колоритом, який виступали в Європі. Розкажіть про нього.
Ну, студентський театр був заснований на базі педуніверситету. Одним з організаторів його також був Олександр Черков. От, не обійшлося, звичайно, без підтримки ректорату, самого ректора. Словом, ми зробили такий, от вирішили зробити експеримент, і як от уже є підсумок, він надзвичайно вдалий, тому що експеримент не з позиції створення самого театру, експеримент був в тій постановці, яку ми взяли.
Да, все.
Дуже складно було, так Ірина каже, є нюанси. От коли вона співає під, наприклад, там музичний супровід, це одне. Коли ми ставимо п'єси, ми беремо спеціальну драматургію, так звану, от п'єси. А тут я взяв просто розповідь Гоголя. І от оце, ця саме розповідь надихнула на такий якийсь новий формат, і він от вийшов таким вдалим. Далі думаємо продовжувати в такому ж напрямку. Він вийшов такий колоритний, він без тої, так уже всім приївшоїся слово, шароварщини такої, от він якийсь... Ну, мені особисто було приємно працювати з акторами і, і студентами. В більшості це, звичайно, студенти. А те, що Іра каже, що насправді її виступ, він як ніколи вписувався в нашу театралізовану постановку. Останній виступ ми взагалі зробили. Вже Ірина розпочала, а ми вже далі вклинулися. Це була одна спільна така постановка, яка в себе включала пісні, музику і танці. І ще одне хочу зазначити, що так як Ірина співала акапельно, так само і театр не використовував жодної музичної там фонограми або ще щось.
Записано.
Ну, ми співаємо не так красиво, як Ірина. От, ми співаємо так, як ми можемо, але тим паче ми всі працювали в одному такому стилі.
Гарно, гарно, гарно.
Тобто це було, як на мій погляд, стильно, і ми, скажімо так, достойно представили своє місто і достойно представили даний проект.
Жив колись на селі, де раніше стояв хутір.
Ой, там Горі, ой там на кроті, ой там сиділа пара
Прикольно? Ну.
Ой, мама, люблю Гриця, Гриця, конику, Гриця, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця, молодця. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Петре! Петре, не піде! Не піде вона танцювати з нареченим своїм! Понесуть її! Темна-темна буде й хата з кленового дерева, а замість димаря на хаті буде хрест стояти кам'яний.
А я думав, дядьку, що піду у Крим, навоюю золота і з добром до вас повернусь. То це значить так? Не буде, Ринько, у нас з тобою весілля. Не буде. Згоден. Контракт на душу Петруся. Раз на все згоден, на все.
От і дійшли згоди.
Та, мабуть, кури так не дожидають того часу, коли баба винесе їм зерна поїсти.
Як чекав наш Петрусь того вечора.
Сутеніє.
Сутеніє. Сутеніє.
Сутеніє.
Сутеніє. Сутеніє. Сутеніє. Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, пучечки.
До річки несла, воду пускала.
До цього ця вистава вже була зроблена, вона була, часу знову ж таки пішло багато, тому що ми її адаптували під, саме під цей проект, тому що ми розуміли, одна справа ми ставимо її для нашого глядача, інша справа ми її веземо в Європу, але все ж таки для нашого глядача. І щодо вашого ще питання до Ірини, як сприймає європейський глядач або не сприймає, я вам скажу так, є такі ключові моменти от в житті всіх людей, які поєднують всіх, і неважливо якої ти національності. Це мистецтво, це пісня, музика, картини, це будь-що, яке пов'язане з духовністю. Так що е, різниці ніякої, е, як, так само, як сприймають гумор, так само, як сприймають якусь драму, трагедію, все сприймається однаково. Надзвичайно теплі були ну, сприйняття, позитивні такі емоційні е, віддача наша в зал і зала до нас було надзвичайно приємно.
Я дякую вам за цю розмову, за те, що завітали до нас в студію. Бажаю вам всього найкращого, злагоди та миру. Нашим телеглядачам бажаємо хороших емоцій, сімейного затишку та достатку. Дивіться канал Житомир. Побачимось!